Вітаю! Я маю дуже гарні новини для енергійних та активних, для тих, хто часто подорожує та робить вилазки на природу чи на дачу. Це річ, яка додасть комфорту у будь-яких, так би мовити, польових умовах. Дорожній душ. Тепер ви з легкістю зможете влаштувати собі 10-хвилинні водні процедури, де б ви не перебували – у лісі, у полі, на будівельному майданчику чи на дачі. Це велика 20-літрова ємність із трубкою та розсіювачем води, яка кріпиться на висоті вище зросту людини.
Дорожній душ – це м'який 20-літровий резервуар, виготовлений з нетоксичного матеріалу, оснащений гнучким шлангом та розсіювачем води з клапаном для перекривання води. Наповнивши ємність водою потрібної вам температури, прикріпіть її на оптимальній висоті, на дереві, на будь-якій перекладині чи на гаку, оскільки на верхній частині резервуару є отвір для підвішування. Увімкніть воду та приймайте душ. Дорожній пристрій розрахований на 10 хвилин безперервної подачі води. Цього часу цілком достатньо, аби освіжитися після роботи на городі, на будівництві, на дачі, під час тривалої подорожі у спеку або помити руки на пікніку. Ви переконаєтесь у користі та зручності такого мобільного пристрою, якщо матимете його у своєму рюкзаку чи в автомобілі.
А ще душ дуже компактний. Його м'який резервуар можна просто скрутити у трубочку, немов газету, або, від'єднавши ось цей шланг, просто скласти у четверо.
Піднявши пристрій приблизно на двохметрову висоту, ви можете розраховувати на 10 хвилин задоволення. Саме стільки часу безперервної подачі води гарантує мобільний дорожній душ. Телефонуйте та замовляйте компактний мобільний дорожній душ у магазині SHOPPING TV. Ви самі обираєте спосіб доставки, а оплачуєте замовлення за фактом його отримання.